Вітаю вас, друзі! Дводенні переговори між лідером Китаю Сі Цзіньпіном та розшукуваним воєнним злочинцем про мір, дружбу і, взагалі, добро завершилися. Дальнішому укріпленню російсько китайської дружби, благополуччю і процвітанню. Ми хороші сусіди, хороші партнери, і ми представляємо сили добра в мірі. Деякі цікаві моменти там були, але в цілому мало що нового. Владімір Путін, як завжди, нив від санкцій. Які а вже ж неефективні. Ми бачимо, що розширяється практика приміння нелегітимних політично мотивованих санкцій і прочих обмежень. вже після переговорів. Сі Цзіньпін порадив розшукуваному воєнному злочинцю Владиміру Путіну берегти себе. Дерегіть, друг. Тим часом, нарешті, Україні передають ядерну зброю, брудну бомбу і дві зірки смерті. Ну де люди всі? Якщо ви дивитесь мої відео, але досі не підписалися на мій канал, то ви робите це неправильно. Підпишіться просто зараз обов'язково. І, звісно ж, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте сьогодні поговоримо про хороші новини для України, а також про російсько-китайські переговори, які вже завершилися. Російські пропагандисти так жваво, емоційно Обговорювали цю тему, що почали падати просто у студії у Соловйова. Америка Амірікані читали нікада Я умер. Врачів, де люди і про самі переговори. Я особисто вважаю, що прапори на оцьому цьому відео були якісь замаленькі, треба було діставати більші. Владімір Путін та Сі Цзіньпін говорили про Україну, зокрема, і про те, як важливо нарешті почати переговори. Ми за мир. И общем, полагаем, что многие из положений, выделенного Китаем, мирного плана созвучны российским подходом, и могут быть взяты за основу для мирного урегулирования, когда к нему будут готовы на Западе и Проте це абсолютна дичина маячня, тому що якби так звана Росія і справді хотіла переговорів і завершення війни, то владімір Путін вже б забрав свої війська із території України, але ні, він хоче і далі вбивати нас із вами. І якби комуністичний Китай прагнув миру, то він би вимагав від так званої Росії забратися із нашої землі. І в першу чергу зустріч у Сінцзінпіна була би не із Путіним, а із Зеленським. Янським проте поки що невідомо чи буде взагалі зустріч або хоча б розмова щодо зустріч або розмови з Китаєм. Якісь сигнали ми отримували, але ніякого підтвердження. Не було Конкретики поки що ніякої немає. Так званій Росії потрібні не переговори, а потрібна просто передишка. Їм потрібно заморозити війну, щоби накопичити нові сили і далі воювати проти України. Про мир, а не про перемогу так званої Росії співає вже навіть Шойгу. Чим закінчиться все це? Бо війна закінчується мир. на питання, коли саме настане мир, а не побіда так званої Росії, шойгу відповісти чомусь не може. Як скоро можна його розчити. Окремо комуністичний Китай вибісила своєрідна відповідь на візит Сі Цзіньпіна до Москви у вигляді візита прем'єр-міністра Японії Фуміо Кішіди до України. Поки Сі Цзіньпін зустрічався із вбивцею та воєнним злочинцем Путіним, Кішіда відвідав Бучу, де вшанував пам'ять українців, життя яких забрали російські окупанти, і це важливий візит. Насправді це його перший візит. Зит до України від початку повномасштабного вторгнення, і він показує усьому світові, що Україну підтримує не тільки Альянс умовних західних держав, а й набагато ширша світова коаліція. прибув Кішіда не із пустими руками до України, а із оголошенням про новий пакет допомоги для нас 470 доларів мільйонів доларів у відгляді нової двосторонної грантової допомоги для електроенергетичного сектору та інших харзей. Також 30 доларів на допомогу для постачання нелетального озброєння через трастовий фонд НАТО. Та повернімося до теми російсько-китайських переговорів. Сі Цзіньпін заявив про те, що так звана Росія і комуністичний Китай будуть поглиблювати свою співпрацю зокрема у міжнародних організаціях. Будемо Чабу красавіства в рамках многосторонніх структур, ШОС, фрікс. Бережо двадцять тільки отут є один важливий нюанс: частина держав-учасниць як великої двадцятки, так і Брікс або Шос. Є учасницями ще й Римського статуту. Вони його підписали та ратифікували. І Якщо владімір Путін з'явиться на їхній території, вони будуть зобов'язані його заарештувати. Так що співпраця у рамках міжнародних організацій може якось не дуже вдатися. Але зрештою, нас із вами цікавить друзі інше питання це питання того, чи буде комуністичний Китай передавати так званій Росії озброєння на цій зустріч про це не було сказано жодного слова, йшлося зокрема, і в основному про посилення економічної співпраці. Наращувати. Дерговлю ресурсами і електротехнічке праців. Не знаю, як воно насправді буде, але я особисто припускаю, що Китай комуністичний не буде зараз допомагати так званій Росії озброєннями, тобто не буде передавати артилерію, танки, авіацію тощо, але комуністичний Китай може почати надавати так званій Росії більше електроніки, більше засобів захисту і інших потрібного оснащення для ведення війни проти України, та і, зрештою, самі російські окупанти скаржаться, що їм потрібно терміново десь діставати озброєння боу другої армії світу, так званої. Проблеми із цим основна проблема і задача зараз це наповнення сучасними образцами військової техніки наших бойців на фронті за логікою комуністичному Китаю, по ідеї ну було би невигідно надавати так званій Росії збройну допомогу, тому що це потягне за собою серйозні санкції і потужно вдарить по китайській економіці. Але друзі, не забувайте, що ми маємо справу із диктатурами, і закони логіки тут далеко не завжди діють. Тому Чекати можна насправді на усе, що завгодно, але набагато важливіше, щоби зараз Україна негайно отримувала озброєння. І учора із Великої Британії прийшли хороші новини. Стало звісно, що, що, що Велика Британія объявила не только про поставках танків на Україну, но і снарядів. Це бідньоним ураном, це ядерний боєприпас независимо від того, він гарячий чи холодний. Ну все тепер Україні дають ядерну зброю. Хоча чекайте, її ж, наче як і ще Байден привозив. А може бути, зараз присходить передача в тому числі ядерного оружия Україні. Отец камуфлювання реальний апірат по передачі ракет, які мають ядерний носитель. До танків Челенджер-2 від Великої Британії ми отримаємо і ще підкаліберні боєприпаси. Протитанкові боєприпаси зі збідненим ураном, які дозволяють ефективніше знищувати укріплення та бронетехніку російських загарбників, і міністр війни Шойгу із цього приводу дуже сильно переживає, тому що це ж може нашкодити здоров'ю українців, які воюють. Бачите, він так переживає за наших солдатів. Нараз що було велике розслідування. Нанесение серьезного вреда. Здоров'я тих, хто використовував, тих прийнят контакт. і у себе нічого. Але справа у тому, що сама так звана Росія використовує підкаліберні снаряди зі збідненим ураном, і це відкрита інформація. Але напевно міністр війни Шойгу просто про це зовсім не в курсі. Ну а Владимир Путін обіцяє надзвичайно рішучу відповідь. Якщо все це буде відбуватися, то відповідно образом Росії винуждена реагировать, имею в виду, что э, коллективный Запад начинает применять уже оружие с ядерным компонентом. Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше. Відповідь будет надзвичайно серьезным, решучей и потужной. Например, Шойгу может задуматься. А это подвигает нас к серьезным разумам по поводу дальнейшего хода событий. Що, чим ми можемо проте насправді росіяни так сильно істерять від новин про передачу Україні танкових боєприпасів зі збідненим ураном, не тому, що вони бояться збідненого урану, а тому, що вони розуміють, які це матиме наслідки для російських окупантів. А то що збіднений уран, він чим хорош перше в танкових сраженнях масових, і вторе, проти е, довговрібних німивих проти дотів, зотов, Капітальних зданій. але це не усі хороші новини. Сполучені Штати Америки прискорюють передачу Україні танків Абрамс. США змінили рішення і тепер надають Україні 31 танк М1, а 1 Абрамс, замість запланованих раніше новіших варіантів М1А, заявив речник Пентагону Пет Райдер у вівторок. Хоча ці танки напевно не встигнуть до весняного контрнаступу. Новини все одно дуже хороші, тому що нам потрібно більше зброї і як. Мога швидше. Кожен день сьогодні важливий. Ну а тим часом ті самі росіяни, точніше, цілий депутат Госдуми і колишній російський генерал нервують і чекають, коли ж Україна буде завдавати удару. Є противник планує наносити головний удар. Ну я особисто не знаю, коли саме і де саме буде завдано удару росіянам, але я можу сказати із впевненістю, що, наприклад, міста Сизрані на так званій Росії більше немає, не існує. Ви маєте пам'ятати про си за оцим відео. Чому немає, тому що збройні сили України станом на сьогодні знищили вже понад 167 тисяч російських окупантів, а це більше за населення міста Сизрань. Так що можете уявити, друзі, на війні проти України подохло ціле російське місто тому, що... тому росіянам доводиться будувати нові міста підземні, та вже місто вже не тут є, вже сутієш Ужас, ужас. Катафалки в очередь стоять просто дікабрі, ще нічого не була, вообще ні тут не було. Але, друзі, хороших росіян, як і нашої з вами русофобії, ніколи не буває достатньо. А це означає, що ми з вами задля збільшення популяції хороших русских маємо і ще більше допомагати Збройним силам України і працювати на нашу спільну перемогу, яка я переконаний буде обов'язково, але і ще доведеться над цим багато і дуже багато попрацювати. Так що, друзі, підтримуйте українське військо.